Сьогоднішній захід називається «Рух заради життя». Це велозаїзд для співробітників МХП і громади, поєднаний в цьому році. Зареєструвалося понад 150 учасників для того, щоб зарядитися, об'єднатися, позайматися спортом і зібрати кошти для 110-ї бригади ЗСУ.
Я вам скажу, для нас, як для бізнесу, це не тільки спорт і змагання, це хороша справа. Ми допомагаємо, ми донатимо для наших Збройних сил України. На даний момент, в такий тяжкий період, люди розуміють, яка ситуація в Україні, і перш за все вони донатять. Донатять для наших хлопців, щоб хлопці повернулись до нас живими і здоровими.
В тому році ми вперше провели даний захід. Ми зробили його для працівників МХП, які участвували в велозаїзді, і ми збирали донати для наших же працівників, які перебувають у лавах Збройних сил. Цьогоріч ми вирішили масштабувати даний проект.
Я намагаюсь приймати участь у всіх ініціативах, які ми самі запроваджуємо, а також завжди займався спортом. Був молодший, займався трошки волейболом, баскетболом, а також любив кататись на велосипеді, бо я сам зростав в сільській місцевості, а в селі без велосипеда як без рук. Того, звичайно, любив кататись, і коли побачив, що у нас такі гарні ініціативи, зразу вирішив доєднатися. Ця акція спрямована на допомогу нашим захисникам, і всі гроші, які будуть зібрані тут, будуть передані на допомогу тим, хто боронить наше небо і землю від загарбників.
Це не просто спортивний захід, це захід єдності, захід підтримки, захід незламності. Дуже радує те, скільки учасників зареєструвалося на цей захід. Радує те, що наш соціальний партнер, постійний благодійний фонд МХП «Громаді», МХП «Логістика» і ПРАТ «Миронівська птахофабрика» завжди роблять заходи, які є найбільш наповнені людьми, які найбільш наповнені ідеєю і мають завжди одну головну ціль з початку повномасштабного вторгнення – це допомога нашим Збройним силам.
Ну, ми вже не один раз приймаємо участь, бігали спочатку, а це вирішили покататись на великах, тому що це дуже великий вклад, допомога нашим військам і плюс активний спосіб життя.
Легко нічого не буває, особливо перемога. Назад було тяжче їхати, бо вітер не в ту сторону дув. А так, з гарним настроєм, з гарною погодою, то, дякувати Богу, переміг.